Нікуся, а ну розкажи, в нас є знаки, які забороняють нам десь зупинятися?
Так.
А де вони? Ось тут. І тут навіть на хвилиночку не можна?
Ні.
Навіть на секундочку?
Так, не можна.
Навіть кави попити?
Ні.
Не можна. А якщо нам треба десь зупинитись на 2-3 хвилиночки, який нам знак підходить?
Або цей.
Під цей знак зупинка дозволена? Але скільки часу в нас є?
Тільки 5 хвилин можна стояти, не більше.
Не більше. І якщо ми більше стоїмо, то це вже буде порушення. Правильно, бо це буде стоянка. А до 5 хвилин це не порушення. Але під той знак, де все заборонено, нам навіть зупинитися не можна. Правильно?
Так.
Ти це знаєш?
Так.
Молодець.
А чому, значить, мама випустила когось там?
Бо висаджувати і здійснювати посадку-висадку пасажирів — це дозволено. Будеш знати. Мама ж не порушує в нас.
Ні. Правильно. Але один порушила раз. До неї підійшов поліцейський, бо вона, не знаю, чомусь зашвидко їхала.
Зашвидко їхала, можливо, на знак не звернула увагу. І що, заплатила штраф?
Так. Тільки один раз.
Один раз таке було. А тата таке було?
Ні, ні.
Тата таке не було.
Взагалі.
Ні разу. Все, бачите.